Усім привіт! Мене звати Оля і це перше відео мого блогу про королівську сім'ю. Ну і, звичайно, сьогодні не могло бути іншої теми, окрім коронації. Але щоб не лити просто водичкою багато інформації, я хочу розповісти про цю історичну подію за допомогою графіку, який вже опублікували. Графік подій у день коронації. Розпочнемо. О 6 ранку відкриють оглядові майданчики для гостей з усього світу, які захочуть бути у центрі подій. З 7 по 10:15 очікується прибуття гостей та членів королівської сім'ї. За деяким інсайдерським, або можна сказати, це не інсайдерською інформацією, вони, члени королівської родини, будуть у білих сукнях. Я думаю, що це очікувано, бо на коронації Єлизавети також її родичі були у білих сукнях. До речі, британська ведуча Елісон Гаммонд зустріла Кейт і Вільяма, коли вони відвідували Бірмінгем. Вона запитала принцесу, що ви одягнете на коронацію? Я думаю, це буде щось синє. На що Кейт відповіла, у ньому є відтінок синього. Ймовірно, це буде якийсь синій елемент. Можливо, пояс королівського вікторіанського ордену. Також новинами дивує The Times. Вони повідомляють, що Кейт може бути на коронації не в тіарі, а у вінку з живих квітів, щоб нагадати про Чарльзову любов до природи. Хочеться одразу ж розповісти, кого очікують на коронації. Про принца Гаррі та його дружину Меган Маркл буде, звичайно, окремим пунктом у цьому відео. Загалом на коронацію запросили близько 2000 гостей. У той же час у 1953 році на коронації Єлизавети було понад 8 тисяч осіб. Але, враховуючи реформаторські погляди Чарльза, це є нормально. Це теж можна. <laughs> До речі, Джо Байдена на коронації не буде через його щільний графік. І я дивилася британські новини, у них це там якось таким трохи навіть скандалом. Дуже це сильно обговорювали. Я думаю, якби там сказали, що Макрон не приїде, напевно, це було б меншим скандалом. Але замість Джо Байдена очікується його дружина Джил Байден. Така ж ситуація була на коронації Єлизавети. Тодішній президент США також не зміг прибути, і замість себе він відправив делегацію. Думаю, від України буде Олена Зеленська, тому що вона і зараз активно підтримує роботу з королівською сім'єю. Можливо, ще прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Володимир Зеленський, думаю, навряд буде.
Кожен гість отримав запрошення від короля та королеви. Його розробляв Ендрю Джеймісон, геральдичний художник та ілюстратор рукописів, у роботах якого багато посилань до легенди про короля Артура. Запрошення прикрашає орнамент із квітами шипшини, дзвіночками, дикої суниці, а також сонечками і метеликами. Є і герби монархів. Квіти згруповані в букети по три, щоб показати, що Чарльз є третім королем свого імені. Також зображені тварини – бджола, метелик, сонечко і невеликі малюнки лева, єдинорога та кабана з гербів монарха та батька Каміли, майора Брюса Шанда. Квіти зливаються із зображенням зеленої людини, давньої постаті з британського фольклору, яка символізує весну та відродження, щоб відсвяткувати нове правління. До речі, запрошення друкували на картоні з вторинної сировини. Багато ЗМІ пишуть про те, що, можливо, після коронації прийшов час офіційно назвати Камілу королевою. Проте я думаю, що цього не буде, ми і так будемо називати Камілу королевою, і на офіційному рівні цього закріплення не потрібно. Чому все так? Багато хто не розуміється і говорить, що Камілу не називають просто королевою на офіційному рівні через Діану. Для того, щоб не нагадувати британцям про цю нещасну історію кохання, про королеву сердець. Ні, це не так. Наприклад, мати Єлизавети, вона також була королевою консорт, але її називали просто королева, а вже потім королева мати. Цей титул не передається у спадок, він не перейде Кейт Міддлтон чи дітям Каміли. До речі, коли у 2005 році Чарльз одружився з Камілою, тоді був виданий документ, що після коронації Чарльза Каміла стане саме принцесою консорт. Місіс Паркер Боулс повинна використовувати титул її королівська високість принцеса-консорт, коли принц Уельський очолить престол. Але перед смертю королева видала наказ, і за свою службу багатовікову Каміла стала саме королевою консорт. Я знаю, що ви надасте Чарльзу та його дружині Камілі таку підтримку, як і мені. Я щиро бажаю, коли прийде час, щоб Каміла була відома як королева-консорт, оскільки вона продовжує свою вірну роботу, наголосила королева Єлизавета перед смертю. О 10:20 за британським часом від палацу вирушить король та королева до Вестмінстерського аббатства. Вони поїдуть у новій кареті. Це найновіша карета у королівській родині. Її виготовили у 2014 році до 80-річного ювілею королеви Єлизавети.
А от вже з аббатства вони повертатимуться у старій кареті Gold State Coach. Вона використовувалася на усіх коронаціях британських королів із 1830 року, і вона відома своєю незручністю. Якщо у новій вже є кондиціонер, то стара важить 4 тонни, і їхати у ній дуже незручно, про це говорила навіть королева Єлизавета. І цей екіпаж потребує 8 коней в упряжці. Нова вже потребує 6 коней. На офіційній сторінці вже є маршрут Каміли та Чарльза. Королівська процесія відправиться від Букінгемського палацу через центральні ворота, далі по торговому центру, проходить через Адміралтейську арку та вздовж південної сторони Трафальгарської площі, вниз по Вайт-Холлу та вздовж парламентської вулиці до аббатства. Процесія від аббатства до Букінгемського палацу пройде тим самим маршрутом, а їхні величності їхатимуть у кареті Gold State. О 10:53 Каміла і Чарльз повинні прибути до аббатства. Їм дається 7 хвилин на те, щоб вийти з карети, помахати ручкою підданим та поговорити про лондонську погоду. Об 11:00 повинна початись коронація. Цю коронацію будуть транслювати у всьому світі. У 1953 році церемонію Єлизавети дивилося 27 мільйонів людей. Цікаво, скільки буде цьогоріч, якщо враховувати, що в 2011 році весілля Кейт Міддлтон та принца Вільяма дивилися понад 2 мільярди людей. Як же буде відбуватися коронація? План церемонії носить кодову назву «Операція Золота сфера». Вона буде коротшою, ніж коронація королеви Єлизавети, яка тривала 3 години. Традиційно церемонія складається з таких етапів. Перший – це визнання. Цей обряд бере свій початок від стародавніх часів. Володар стоїть у центральному просторі Вестмінстерського аббатства і повертається, щоб показати себе народу у кожному з 4 напрямків – на схід, південь, захід та північ. Архієпископ проголосить Чарльза беззаперечним королем і попросить парафіян і хор висловити свою повагу і служіння вигуками «Боже, бережи короля!». Другий етап – це присяга. Суверен присягається дотримуватись закону та заповітів англіканської церкви. Король, тримаючись перед собою меч держави, піде до вівтаря і оголосить: «Все, що я тут раніше обіцяв, я виконаю та збережу, і нехай допоможе мені Бог». Він поцілує Біблію та підпише присягу.
Наступний етап, найважливіший – це помазання. Король знімає церемоніальну мантію і сідає в крісло. Над ним тримають балдахін із золотої тканини, щоб приховати його. Чарльз сяде на трон короля Едуарда, який був виготовлений в 1300 році і використовувався кожним монархом з 1626 року. Архієпископ помаже руки, груди та голову короля святим єлеєм. Його виготовляють за секретним рецептом, але відомо, що він містить амбру, квіти апельсина, троянди, жасмин і корицю. Цей процес буде закритий від посторонніх. Палац замовив тристоронню ширму, яка забезпечує конфіденційність миропомазання. На передній частині буде зображено дерево з 56 листочками, що представляють нації співдружності. Для коронації з Единбурзького замку привезуть знаменитий скунський камінь або камінь долі. Це шотландська реліквія, яку колись украв король Англії Едуард І і вмонтував у свій трон. Камінь у 1996 році повернули до Шотландії, але за умови, що на коронацію його позичатимуть. Наступний етап – це інвеститура разом з коронацією. Після помазання священним єлеєм король одягне білий одяг без рукавів, одягне королівську мантію із золотої тканини та отримає скіпетр, державу, перстень корони на безіменний палець правої руки та жезл. Потім, сидячи на троні короля Едуарда, буде коронований архієпископом короною святого Едуарду, а всі присутні виконуватимуть «Боже, бережи короля». Далі йде етап зведення на престол. Після благословення король зійде на свій трон і буде зведений на нього архієпископами, єпископами та іншими парами королівства. Останній етап – це вшанування. Архієпископ, принци королівської крові і старші пери віддають свою шану монарху. Після коронації Чарльза відбудеться коронація королеви Каміли. Одне з найголовніших питань цієї коронації. Що там по Меган і Гаррі? Будуть вони чи не будуть? Мусолили вони це питання довго, вели переговори з палацом. І зараз вже відомо, що буде тільки Гаррі, а Меган залишиться вдома з дітьми, бо в цей самий день, у день народження у їхнього старшого сина Арчі. Але перед цим нагадаю вам, що була така інформація в пресі. Гаррі і Меган висували три умови до короля. Перша вимога – це щоб їхніх дітей включили до списку гостей. Друга умова – вони хочуть, щоб згадали у день коронації про день народження Арчі. Я не знаю, як вони це уявляли, можливо, за якимось сімейним обідом, але, думаю, там би і так про це згадали. Третя умова – принц Гаррі та Меган Маркл також хотіли бути на балконі. Але це нереально. Вже навіть на останній вихід королеви Єлизавети на балкон їх там не було, не пахло там ними, бо вже ніхто їх там не хоче бачити.
Їхні умови не виконали, і Гаррі буде один, буде він тільки на самій церемонії коронації, далі вже на якихось подіях, на концерті святковому ми його бачити не будемо. Принаймні, така інформація є станом на зараз. Якщо ви додивилися відео до цього моменту, то я вам <laughs> безмежно вдячна. Я прошу вас підписатися на мій канал, десь там. Також у посиланні є, не у посиланні, а в описі є посилання на Телеграм. У день коронації, звичайно, там будуть усі головні новини, усі фото. Ми будемо намагатися публікувати їх першими. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал.